Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І вже я хочу зараз, середина січня, десь через місяць хочу почати сіяти перці, але хочу спочатку провірити на їхню схожість, на проростання. Тому я взяла те своє насіння, яке у мене є. І у мене отут справа це тала вода з-під снігу, а це обична вода з-під крана. І я в цьому році хочу побачити, як це буде діяти з перекиснем водню. Зараз я наберу п'ятнадцять мілілітрів перекисі. Так, ще треба трошки набрати. Ось, бачите, набрала. І зараз я вилью сюди оцю воду. А цю талу воду буде своє. Значить, жовтий перець Квадрато Асті від фірми Койл я буду ложити, вони оброблене тут, бачите, буду ложити в воду талу. Багато насінинок брати не буду. Даже можна відсчитати, скільки. Два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять і три. Возьмем двадцять насінинок. Хватит для проби, нам хватит. І зараз це все, ось бачите, я заверну в таку марлеву тканинку.
Замочу його. Воно у мене постоїть хвилин тридцять, щоб добре намокло, а потім вже буду його ложити, робити йому такий парниковий ефект. Це червоний перець Марконі Ред, десять грам тут, теж фірма Ковел. Це насіння не оброблене. Ось, бачите, воно не оброблене. Вже я считати не буду, але положу його теж в марлечку. Тут більше, ніж двадцять насінинок буде. Ой, розсипала. От, бачите. Зараз я його теж все зберу і положу в цю воду. А тут у мене ще є насіння з перцю, якого я купляла е, на базарі. Не знаю, як він називається, ну червоний був перець. Зараз ми теж його відсиплемо і положимо теж в цю водичку. Ось. Хай вони трошки набухне. Побачимо, які його будуть проростки. Побачимо, як він себе, яке насіння швидше проросте, замочене чи в талій воді, чи в воді з перекиснем водню. І тоді будемо дивитися. Я тут підпишу і буде у нас, побачимо, як вона проросте. Друзі, напишіть, як ви контролюєте своє насіння на всхожість, чи є якісь інші способи, щоб провірити, щоб потім, коли вже посієш в касети, розложиш насіння, то воно буває таке, що погано всходить. То краще провірити і мати результат, знати, скільки в тебе буде процентів схожості. Якщо вийде маленька процентність схожості, тоді е, намочене насіння перцю треба ложити по дві-три бубочки. Вони тоді буде точно результат, що воно у вас зійде і будуть сходи рясні. А не так там зійшло, там зійшло, там не зійшло. Все насіння перця я завжди намочую щоб воно було швидше, мало силу прорости. Ну, таке сьогодні коротеньке відео я зняла. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, кому цікавий мій канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім бажаю здоров'я і швидшої перемоги. До зустрічі на каналі.